Вітаю, шановні глядачі, в прямому ефірі на Житомир.інфо програма «Діалоги». Мене звати Валерія Володіна. Сьогодні у нас в гостях директор компанії «Ґрін Бін Україна» Євгеній Барах. Вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Сміттєпереробний завод – важливий соціальний проект для міста, насправді, і планувалося, що його запустять вже в березні. На якому етапі зараз роботи і чи були вони призупинені в зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Доброго дня, студія, доброго дня, шановна пані Валерія. Ну, перш за все, перед тим, як відповісти на ваше запитання, хотів би декілька слів сказати, слова вдячності за нашим захисникам, нашим воїнам, нашим військовослужбовцям ЗСУ, що ми можемо з вами мати таку можливість бути тут і зараз і виконувати кожну свою справу, свій внесок, вклад нашої спільної перемоги. Так що ще раз дуже велике дякуємо і слава Україні!
Героям слава! Дійсно дякую нашим захисникам.
Да. А що стосується відповіді, то безумовно там військовий стан і війна відобразилися на темпах виконання робіт і на період активних бойових дій в нашому регіоні. Це і лютий, кінець лютого, і березень, і квітень, і навіть там частина травня ми зупиняли роботи. Але починаючи з червня місяця, потихеньку динаміка завершення робіт відновилася, і на сьогоднішній день у нас вже понад 2 тижні триває робота по монтажу обладнання і по пусконаладці. Приїхали наші хорватські колеги, і які безпосередньо відповідають за цю ділянку роботи. І ми плануємо, що спільними зусиллями до кінця вересня, на початку жовтня, монтаж разом з пусконалагоджувальними роботами будуть завершені в повному обсязі. Кінець вересня, початок жовтня цього року.
Стосовно будівельних робіт, чи залишились ще якісь роботи, які виконуються?
Зараз завершуються роботи по облаштуванню благоустрою. Це і асфальтування, це і прокладення тротуарної плитки, це і ми ще в серпні місяці робили зелені насадження. Тобто це весь той комплекс робіт, який називається благоустроєм. Це вже фінальна стадія загальнобудівельних робіт на об'єкті. Метою є те, щоб ми в жовтні місяці Почали процес здачі в експлуатацію загальнобудівельних робіт і паралельно робіт, пов'язаних з монтажем, пусконаладкою. Це, відповідно, різні органи державної влади, які займаються процесом прийняття в експлуатацію цих робіт. Плануємо, що на початку листопада будемо мати всі необхідні вже дозвільні процедури будуть завершені. Ну, відповідно, зможемо офіційно приступити до виконання покладених на завод завдань під переробку сміття.
Ви вже пригадували про обладнання. Можете нагадати взагалі, що це за обладнання? Це якесь сучасне, чи потребує воно якихось там додаткових спеціальних, специфічних робіт, можливо?
Обладнання хорватського виробника Technics загальною потужністю переробки 85 тисяч тонн по року. Ми сподіваємося, що може бути збільшена потужність, враховуючи там кількість робочого часу, задіяну для виконання завдань. Обладнання передбачає собою сортування в промисловому масштабі, так, це і вторинна сировина, а також виробництво компосту, РДФ пального, про яке ми вже з вами в цій студії спілкувалися не один раз. Це і виробництво дерев'яної лузги, щепи для подальшого використання в цілях опалення приміщень. Ну, тобто, в принципі, це вся ця лінійка, яка у нас була, вона і буде дотримана, буде за допомогою цього обладнання виготовлятися на нашому заводі. Єдине, що хочу зазначити, що все це буде відбуватися в таких, знаєте, промислових масштабах, бо і до появи нашого заводу теж був і компост, в тому же епіцентрі можна побачити, в мішках, там, да, там для саду і городу, та ж сама лузга, там, чи той самий РДФ, але не було такої кількості, яка задовольняла би промислових споживачів в першу чергу. Тому ми орієнтуємося в даному випадку в першу чергу на промислових споживачів, клієнтів, це і цементні заводи, це і агрохолдинги, це і комунальні підприємства, якщо ми кажемо про компост, це і ті ж самі ТЕЦи, які переобладнують свої обігріваючі печі на РДФ паливо чи на ту ж саму щепу. Тобто сподіваємося, що там ринок збуту, який, до речі, вперше буде запроваджений з нашою допомогою, буде здійснений, і продукція буде споживачами прийнята.
Тобто фактично ви хочете переробляти, а потім продавати іншим заводам для повторного використання, правильно?
Звичайно, да, іншим споживачам для повторного використання. Тим більше це вирішується комплекс задач і екологічних, і комерційних, і в цілому там цей ланцюжок цілий, так, який за допомогою там цієї переробки можна запровадити.
Ви сказали, що фактично буде запущений ринок, тобто до цього не було такої практики, правильно я розумію?
Не було такої практики досі, і зараз, наприклад, при формуванні там відділу продажу, при підборі людей, звичайно, ми це обговорюємо, і для всіх це є цікавим, бо ну, насправді це щось нове, да? Це того, чого ще не було. І ну, я думаю, що буде дуже цікаво робити.
Логічне запитання, чи є попит на це, чи надходили вам вже, чи казали вам, що дійсно потрібно і вони планують це придбати у вас?
Я не буду поки що там в деталі розкривати, але насправді на той ж самий РДФ вже є попит. І у нас вже були не тільки перемовини, але вже приїжджали на об'єкт безпосередньо потенційні покупці, які хочуть вже там навіть у жовтні місяці підписувати попередні контракти для того, щоб за собою забронювати певну кількість саме РДФ палива. Уже маючи відповідні потужності, які вони за цей час реконструювали, тобто вони готові до його прийняття і використання у своїй господарській діяльності.
Завод буде знаходитися в межах Житомира, <clears throat> тому не можу не запитати, чи є саме, ну, можливо, не в Житомирі, а хоча б в Житомирській області бажаючі, які мають такі потреби.
Ви маєте на увазі серед, що придбати?
Щоб придбати, так.
Ну, ми розглядаємо, є насправді і такі, і навіть деякі споживачі безпосередньо з нашого міста, і всі чекають лише на появу, на сертифікацію, на те, щоб почати вже взаємодіяти на практичній основі.
Повертаючись до обладнання, на сьогодні чи все вже воно в Житомирі знаходиться, чи ще очікуєте якісь поставки?
Ми ще 22 лютого завершили поставку всього обладнання на об'єкт. І насправді повинні були 26 лютого почати монтаж, оскільки 25-го мали приїхати хорватські колеги, але 24-го почалося це страхіття, ця війна. Але до війни ми встигли поставити все обладнання на об'єкт, тому зараз тільки відбувається його монтаж і в подальшому пусконаладка.
Сьогодні у нас працюють іноземні ваші партнери, фактично. Як вони погодилися, чи стало для них це викликом? Адже, ну, не секрет, що багато іноземних партнерів нині відмовляються їхати в Україну, тому що це питання безпеки в першу чергу.
У зв'язку з цим була пов'язана і затримка з початком монтажних робіт, бо, звичайно, хорватські наші колеги хвилювалися за життя, здоров'я своїх найкращих співробітників. Тому зайняло це ж теж деякий час на переконання їх у тому, що зараз ситуація більш-менш, якщо можна так сказати, безпечна. І в випадку чого відповідні заходи будуть в тому обов'язково задіяні для максимальної їх безпеки, життя і здоров'я. Тому сьогодні вже, слава Богу, це питання не є на порядку денному. Вони працюють, роботу свою виконують, і ми налаштовані всі на завершення на початку жовтня всього комплексу робіт.
Стосовно технологічних процесів, ви сказали, що там, наприклад, до кінця місяця завершується певна їх складова, і далі там будуть якісь проходити законні, мабуть, так, процеси, наскільки я розумію. І завод запуститься в листопаді, правильно?
В тестовому режимі попрацюємо в жовтні, але кінцева мета, щоб ми вже з тестового режиму перейшли в повноцінний, це листопад місяць.
Ось я хотіла саме запитати за тестовий режим, так? Для тестового режиму що це буде? Тобто ви спробуєте переробити якесь сміття, яке вже забираєте з вулиць, ну, тобто фактично у мешканців Житомира, чи як це буде?
Да, саме так, саме так. Більше того, ми там перші вже там практичні якісь, да, приклади маємо, оскільки вже там той самий картон ми вже забрали, і вчора там тестували роботу того ж самого пресу, і вже потихеньку-потихеньку перейдемо до того, що приїде перший наш сміттєвоз, і вигрузить перше сміття, і будемо далі вже його сортувати, переробляти, працювати саме з ним.
До речі, давайте поговоримо про логістику, тому що насправді не всі розуміють, і я для себе теж ще не зовсім це зрозуміла, яким чином це буде відбуватися. Тобто люди викидають сміття, ви забираєте і одразу везете вже тепер на сміттєпереробний завод.
Да, да. Моя логіка така. Зараз, до речі, місцева влада опрацьовує там певні рішення, пов'язані з появою цього заводу, долучили нас там до експертної групи, за що ми дуже вдячні, і опрацьовуються деякі документи, якраз і пов'язані з тим, що як це має відбуватися на практиці, щоб у всіх було однакове розуміння, які будуть правила взаємодії, там наші, як перевізника з полігоном, полігону з сміттєпереробним заводом, тобто всіх учасників ринку поводження з побутовими відходами. То за цією концепцією передбачається якраз таке, що сміття потрапляє на завод, завод переробляє все, що він не зміг переробити, він має забезпечити доставлення на захоронення на полігон тих відходів, які підлягають там захороненню. А такого, як було раніше, що все сміття потрапляє на полігон, воно має ця ситуація з появою заводу припинитися, що є, в принципі, логічним.
Щодо сміття, яке вже є на полігоні, чи зможете ви частину якусь переробити, чи...
Да. На жаль, ні, це сміття вже не підлягає переробці, воно не є, ну, якщо можна так сказати, корисним для виробництва з нього іншої вторинної продукції. Тому воно вже там буде, це вже питання там до рекультивації чи там до будівництва фільтраційної станції, про які ми там теж колись казали, там, да, і тобто інших підходів і способів вирішення цієї проблеми. Але, на жаль, ні, ми це сміття на завод прийняти не зможемо.
Ви зазначали про картон, що ви вже спробували його переробити.
Да.
Тоді логічне запитання, чи з'являться в нас роздільні контейнери?
А контейнери, ті, які є, вони продовжують по місту розставлятися, в тому числі нами, іншими перевізниками. І до того всього ще й будуть забезпечена саме роздільна робота з цим сміттям з появою самого заводу. Так? Бо у заводу буде потужність, які дозволять його це сміття, все це органіку відділити від пластика, від скла, промити, просушити, органіку направити на виробництво компосту, а все інше безпосередньо по фракціям розсортувати.
Ага. Угу. Тобто фактично на самому заводі буде сортувати, правильно я розумію?
Кінцеве сортування буде відбуватися на заводі.
Угу.
Да. Якщо можна так сказати, проміжкова стадія буде безпосередньо на контейнерних майданчиках, там, де будуть встановлені роздільні баки для роздільного збору сміття, а кінцеве вже сортування буде здійснюватися безпосередньо на об'єкті, на заводі.
Угу. Одна з надважливих складових – це екологічна складова. Наскільки це зменшить навантаження на місто, можете розказати?
В зв'язку з тим, що сміття в переважній більшості випадків буде потрапляти на виключно на завод і в переважній більшості випадків буде там перероблятися, то, звичайно, то обсяг захоронення буде значно менший на полігоні.
Угу.
Відповідно, утворення фільтрату, попадання до ґрунтових вод і так далі, буде теж значно менший. Я маю на увазі нового сміття, так? Тому, звичайно, це вже є значний вклад в екологію. Якщо ми кажемо про РДФ паливо, то при температурі згорання понад там 1600 градусів за Цельсієм викиди в атмосферу є набагато-набагато меншими, ніж від згорання того ж самого вугля. Тому це теж є одним із корисних кроків. Ну і, безумовно, це повторна переробка. Тобто той самий пластик чи те саме скло, воно знову-таки йде в роботу, і ми не витрачаємо ресурси на його виробництво заново. Так?
Я мала на увазі, чи підраховували ви хоча б там відсотковому значенні, чи це можна буде зробити лише коли завод запрацює.
Тобто відсотковому значенні
Наприклад, скільки менше там захоронення стало.
є глибина переробки, то за цією технологією в ідеалі вона має виглядати від там 15 до 20% обсяг потенційного захоронення. Все інше має бути перероблено. Тобто ми будемо намагатися цю концепцію дотримуватися, і з часом, коли вже все налагодиться, я думаю, що ці показники витримати реально.
Угу. Не менш важливо те, що коли з'являється нове підприємство, завод, створюються робочі місця. Тим паче зараз в умовах повномасштабної війни багато людей втратили роботу.
Так.
І скажіть, скільки ви зможете створити робочих місць?
У нас передбачалося довоєнний час десь близько 150 осіб, але тоді і передбачалася робота заводу практично у повноцінні дві зміни.
Угу. Угу.
Зараз у зв'язку з тим, що є комендантська година, що змінені графіки вивезення сміття в денний термін, виключно так, то ми, в принципі, орієнтуємося на те, що десь приблизно там від 80 до 100 осіб з часом будуть ці всі вакансії заповнені.
Угу.
Буде поступовий набір, бо з появою, там, з налагодженням виробничих процесів буде збільшуватися потреба в кількості найманих працівників. Ну, і кінцевою метою десь в денну зміну роботи ми бачимо десь до 100 осіб.
Нині вже розпочали набір?
Так, вже не розпочали, вже відбувається активний відбір там сортувальників, операторів, керівний склад підбирається адміністративний, тому там до початку жовтня вже мають бути всі ці вакансії заповнені.
Зважаючи на те, що ми говорили про обладнання, що це сучасне іноземне обладнання, чи буде якесь додаткове навчання організоване для ваших працівників?
Уже з 26-27 вересня починається навчання спільно з хорватськими спеціалістами для наших фахівців і для наших тих самих сортувальників, операторів і так далі, щоб вони мали змогу працювати самостійно як з обладнанням, так і безпосередньо на сортувальній лінії.
Угу. Не можу не запитати, востаннє, коли ми з вами зустрічалися, це була прес-конференція для журналістів.
Зараз не пригадаю, який місяць, але тоді ми теж говорили про робочі місця, і ви говорили, що буде гідна заробітна плата. Чи змінилося це з початком повномасштабного вторгнення, чи все-таки це буде ті суми, які ви називали, і чи можете зараз сказати?
Я можу сказати, що плюс-мінус на тому самому рівні, якщо ми кажемо там про сортувальника чи оператора, то це на рівні там від 9 до 12 тисяч гривень чистими на руки, в залежності від кваліфікації, досвіду роботи, кваліфікації, результатів там особистої співбесіди. Тобто, якщо ми кажемо про таку категорію, якщо це мова йде про начальника дільниці зміни там, чи там завідуючого лабораторії по тому ж самому компосту, то це порядок цифр там від 15 до 20 тисяч гривень. Тобто, знову-таки, це без нарахування податків окремо. Тобто, ну, на мій погляд, це на сьогоднішній день достатньо конкурентно спроможні заробітні плати, тим більше, що це запуск нового проєкту і, скажімо так, з перспективою подальшого зростання.
Ви вже згадали про податки. Нині і є важливим економіка країни. Податки будуть йти до місцевого бюджету.
Звичайно, ми, окрім того, що сплачували і сплачуємо податки до місцевого бюджету і створюємо робочі місця саме тут, використовуючи в першу чергу пропозиції там від місцевих працівників, там зараз звернулися до центру зайнятості для того, щоб теж там знайти певну категорію на наш завод.
Зайнятості.
Ми приймаємо теж активну участь там в фінансуванні тих чи інших заходів, пов'язаних з обороною як міста, так і області від російської орди. Тому і надалі будемо ці всі програми підтримувати і виконувати.
Якщо говорити про місцевий бюджет, чи можете сказати, про які суми йде мова цих податків, хоча б приблизно, щоб ми розуміли ось наповнення?
У нас, наприклад, тільки розмір орендної плати за земельну ділянку на сьогоднішній день, яка сплачувалася і під час воєнних дій, і починаючи з першого місяця, становила там від приблизно десь під 100 тисяч гривень в місяць. Тобто весь цей час вона сплачувалася в повному обсязі. А всі митні платежі, які повинні були бути сплачені теж при розмитненні обладнання і ввезенні в Україну, були сплачені, жодного там відтермінування ми не просили, хоча за законом можна було це робити теж. Тому що там пріоритетом групи компаній якраз і є те, що виконання соціальної функції там є на першому місці. Виплатити заробітну плату, сплатити податки, потім все решта спрямовується на інвестування в капітальні видатки в розвиток бізнесу.
Дякую вам. Давайте ще поговоримо взагалі про вашу роботу. Ще в минулому році ви почали реалізувати програму «Індивідуальний контейнер». Наскільки це зараз вдається, наскільки вже реалізована ця програма?
Я вже радий тому, що ми не бачимо, наприклад, на вулиці Покровській дерева, на яких висять гірлянди, мусорні сміттєві пакети. І така картина у місті вже практично, мені вже такі картинки по місту, я їх вже не бачу.
І програма ця запрацювала. Да, вона спочатку йшла непросто, бо значна кількість житомирян там відмовлялася в силу тих чи інших причин, але головне, що люди усвідомили, перше, контейнер безкоштовний, друге, сміття вивозиться вчасно, третє, це зручно і зручно перше теж, бо не потрібно цим сміттям їхати до найближчого баку, так як це було колись. Тому програма працює. Ми більше того купили нещодавно ще одну машину Рено для вивезення негабаритного сміття і під'їзду до тих індивідуальних будинків, де складний під'їзд сміттєвозом. Є такі тупікові вулиці і так далі, щоб можна було так забрати ці провулки.
Провулки, скоріш за все.
По-друге, зараз ми очікуємо до кінця вересня, початку жовтня, що прийде наш ще один сміттєвоз невеликого розміру, щоб забезпечити якраз обслуговування такої значної кількості індивідуальних баків, які на сьогоднішній день вже роздані. Тому ми не зупиняємося, до кінця року ми хочемо десь по плану стоїть придбання там до 1000 контейнерів ще додатково, індивідуально. Це буде і Львівський шлях, наприклад, покритий, там Короленко розглядається. Тобто за планом у нас було там понад 5300 контейнерів придбати і встановити.
Угу.
На сьогоднішній день з урахуванням тисячі, при які ми придбаємо до кінця цього року, ми вийдемо на цифру десь там під 4600, 4700.
Угу. Ну, фактично.
Тобто ми хочемо там, тобто до кінця наступного року логістично, інфраструктурно, мається на увазі контейнерами, машинами, повністю буде забезпечена наша територія по обслуговуванню, саме по вивезенню сміття за схемою індивідуального обслуговування.
Щодо ліквідації контейнерних майданчиків, можете пояснити, навіщо це робиться і взагалі ось яка користь з цього?
Користь від цього наступна. Перше, це чисте місто. Ми бачимо Бориса Тена біля ринку, коли що там відбувалося. Там були наші контейнерні баки, там можна було прибирати тричі на день.
Угу.
І все одно було б сміття. А сьогодні там цього немає, бо дуже багато було стихійного, яке там негабаритного і так далі. Сьогодні там чисто. І навкруги люди отримали індивідуальні баки, індивідуальні контейнери, а багатоквартирні будинки, за ними закріплені стаціонарні контейнери, і схема обслуговування виглядає сучасно. І так само ми це зробили, наприклад, нещодавно на Троянівській встановили, на Довженка зараз буде демонтаж, на Гречко ми хочемо зробити в цьому році, там дуже велика площадка. Тобто це сучасна форма, і одночасно з цим ми ліквідовуємо всі ці стихійні звалища, і місто стає чистіше.
Щодо вивезення сміття, ви вивозите так, як і вивозили, чи все-таки зменшили кількість разів на тиждень?
У нас кількість разів не зменшується, у нас просто оптимізується робота в логістичному плані. Ми, наприклад, там зменшили там по негабариту, оптимізували роботу таким чином, що він і вивозиться одночасно з цим.
Угу.
Маршрути перебудовані, на сьогоднішній день там оптимізація склала десь на 30%. Але з графіками точно менше не стає, навпаки. Інакше ми б теж не придбавали додаткові машини, які нам необхідні саме для того, щоб покрити і забезпечити своєчасне вивезення.
Великогабаритне сміття – це постійна проблема, про яку ми говоримо, мабуть, ну, щоразу, коли зустрічаємося.
Да.
Яка нині ситуація з цим?
З появою заводу під великогабаритними ми теж розуміємо гілля, дерева і так далі, які ми зможемо прийняти на завод, перебити їх на щепу, на луску.
Так.
А в іншому проблема вирішується в тому числі закриттям стихійних звалищ, закриттям деяких площадок шляхом одночасної роздачі індивідуальних контейнерів. І це теж спосіб вирішення проблеми великогабаритного сміття. І третя складова – це спільна робота, злагоджена з муніципальною інспекцією, бо там, де ще не габаритне, там і стихійне, як правило, і ми готові разом з муніципальною інспекцією допомагати виявляти цих порушників, складати протоколи і сподіваюся, що таким чином теж це прискорило б наведення ладу в цьому питанні.
Все-таки порівняно там з минулим роком, чи зменшилась ця проблема, чи ні?
Я скажу так, що з точки зору нашої роботи, то ні. А з точки зору візуальної для житомирян, для наших, да, я сподіваюся, що всі бачать, що вже нема тих завалів, які були.
Угу.
Да, десь це було ще, наприклад, там в березні, в квітні, але тоді були такі місяці, що ми теж не розуміли, як рухатися далі, і де перебудовували свої графіки вивезення сміття. Зараз я не бачу проблем, чесно кажучи, з цим. Нема тих масштабів, які були раніше.
Щодо заборгованості, нині є вона?
Вона є, звичайно, і була, і є. І, на жаль, практика ця продовжується. І це, в принципі, та сума, ті кошти, які ми могли б направити на розвиток, так, додатковий.
Угу. Яка сума, можете назвати?
Ну, ця сума коливається в мільйонах гривень.
Мільйона.
Тобто це не сотні тисяч. І вона росте, і я розумію, що сьогодні складна ситуація, я розумію, що йде війна, я розумію, що деякі родини вимушені пріоритети розставляти, що купити, на що спрямувати кошти. Але, чесно кажучи, такі серед них, які як місцеві, скажімо так, депутати, навіть керівники підприємств, які, в принципі, здатні цю суму коштів сплатити, для них це не є значною сумою коштів, але тим не менш вони рахуються в боржниках. А з огляду на те, що законодавство наразі сьогодні в умовах воєнного часу забороняє якісь дії застосовувати по стягненню цієї заборгованості, то ми знаходимося в такій ситуації, що ми нічого зробити з цим не можемо.
За процедурою.
Взагалі заборгованість, вона збільшилась чи ні? Ну, я маю на увазі порівняно, ну, наприклад, з тим же періодом за минулий рік.
Враховуючи те, що деяка кількість житомирян виїхала за межі міста, то, звичайно, вона збільшилася, бо, в принципі, підхід же такий: я поки не проживаю, то я не сплачую. І закон дозволяє це зробити, якщо будуть подані офіційні документи. Але, на жаль, мало хто подає ці документи, це відображається в тому числі на нашому бухгалтерському, податковому обліку, нарахуванням і сплатою податків.
Тобто ви нараховуєте їм, тому що вони не подали певний документ.
Да, вони не подали документи. Якщо більш значну частину часу ти не перебуваєш і не проживаєш за місцем реєстрації, ти можеш звернутися, подати документи, і тоді нарахування припиняється.
Давайте розкажемо, куди звертатися.
Є в наш кол-центр, є номер телефону, є сайт компанії, Facebook, Instagram, є всі засоби комунікації. Обирайте, будь ласка, зручний для вас і звертайтеся до нас, до наших менеджерів. Вони проінструктують, які документи подати, коли звернутися, і все це буде вирішено оперативно.
Дякую вам за вашу роботу. Сподіваюся, що дійсно завод запрацює. Ми обов'язково подивимося вже, коли він буде працювати, як це відбувається, і покажемо нашим глядачам.
Ми обов'язково вас запросимо. Да, дякую за запрошення.
Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором компанії «Ґрін Бін Україна» Євгенієм Барахом. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.інфо.